Вітаю, з вами Галина Prigriz і хочу сьогодні розповісти такий маленький лайфхак. Хто хоче, особливо коли ось так обв'язка краю, хто хоче, хто бажає, я акцентую увагу на чому. Бачите, на два боки ось такі хвильки. Тобто вироби в'язані по колу. Але, що важливого, щоб у вас саме ось так виходили хвильки, виворітня, виворітня через лицеву, це надзвичайно просто. Дуже легко, дуже просто, і я це показую. У даному випадку ви бачите у мене на спиці виворітні петельки, тобто за передню стіночку пров'язую виворітні петлі. Нічого складного, все надзвичайно просто. Виворітні петлі за передню стіночку. Слідуючий рядочок – це саме в'язання по колу. Лицьові петлі за задню стіночку. Слідуючий рядочок – лицеві петлі за задню стіночку. Тобто ви пров'язуєте один рядочок виворітні петлі за передню стіночку, а лицеві слідуючий рядочок за задню стіночку. І ось такий класний результат. Не знаю, чи маю я право назвати це візерунок хвилька, але він дуже оригінально виглядає. Ось ніжно і на два боки. Всім рівних петель!